Депутат Тищенко своїми охоронцями скручує там бійця Кракена. Як? Як він ще народний депутат?
Це питання, насправді, до парламенту. Є очевидні речі. Коля долб, це ж зрозуміло, так? Але ж є великий український парламент, який намагається всім довести, що він не іграшка в руках Офісу президента. Не може бути цеховської етики в таких питаннях. Я просто хлопця, якого крутила охорона Тищенка, знаю особисто. Порядний, дуже відповідальний хлопчина, на викатах завжди, ну, просто сама витримка. А це при тому, що він, ну, він боєць, в прямому сенсі цього слова і в переносному теж. Дуже душевний хлопець, молодий, але заповзятий. Такі, як Коля, які відсиджувались десь на Закарпатті під час повномасштабного вторгнення, мали би таким, як сина, цілувати ноги. Я би дуже хотів, щоб парламент зібрався, прийняли рішення позбавити депутатського мандату до бісової матері, хай ним займаються правоохоронці.